Мені повитягували на спині дуже багато, там, де почка, були глибокі дуже рани біля почки. І я, в мене струс мозку, в мене контузія, мене на це вухо я зовсім не чую. На це вухо ще так більш-менш. А, ну, позашивали, мене на спині дуже багато швів. Тут я розбила і тут в мене ще остався скол. У мене на сьогодні сімнадцять неділь і два дні. Ми ще не знаємо, хто. Мене навіть тут уже двічі водили на УЗІ, тільки хотіли мені сказати, хто в нас буде, поворачують монітор. І малиш сідає попою вниз. Я допиваю каву, я тільки піднімаюся зі стула, і тут прольот, удар такий в вікна, мене откидує в сторону і на холодильник. Я падаю на живіт, я піднімаюся, в мене все в крові. І я кричу, що горить мала. З самого початку загорілася кімната дитини. І прям такий, прям з комнати огонь уже був. І чоловік все одно забіг в той огонь і достав її, виніс. Почало дуже вже вонять газом, прям страшне. І ми виходить, а ми не можемо вийти. Він почав вибивати молотком, кричать, але це не допомагало. Просто йдуть якісь сколи з дверей, але ми не можемо їх вибити. Він почав плакати і кричати, що всі відходьте, він просто вже з собою почав бити ті двері з розбігу, отак ногами, своїм тілом. Біля будинку автопарк. І дуже багато машин стояло іменно біля квартир. І ми кажемо, там, ми спустились потім на перший етаж, і йде мальчик, ми йому кажемо, не йди, бо ще будуть прильоти. І він йде, його назад повертає просто в осколках, і він вже зразу мертвий. Ми хотіли піти в сторону садика, але там теж був пожар, і нам просто прийшлося йти по трупах. На вулиці було дуже багато трупів. Чоловік пішов далі, він пішов далі спасати людей. Я кричала, щоб він повернувся. Ну, він не повертався.